Пророчиця Надія не любила гучних слів. Вона говорила тихо, так, наче шепоче небо. Її хата стояла на узвишші, де дерева не затуляли обрій, і вітер завжди приходив першим, раніше за новини, раніше за тривоги. Кажуть, Надія з дитинства бачила те, чого інші не помічали. Вона могла сидіти в повній темряві і раптом сказати: «Зараз народжується щось нове, але воно прийде не одразу». Люди з села спершу сміялися, потім почали навідуватися. Одного весняного ранку, коли ще лежали клапті снігу, а земля парувала в тиші, вона прокинулась зі словами: «Грім уже йде, але це не грім бурі, це грім від розірваної старої правди». Її очі були спокійні, як озеро після дощу. «Ти знову щось бачила?» – запитала одна жінка, що принесла їй хліб. «Не бачила», – відповіла Надія. «Я почула. Земля говорить через коріння, і цього разу вона шепоче: готуйтесь, не до вибуху, до тиші». Люди не зрозуміли, що значить готуватись до тиші, адже навколо тільки страх, втрати, сирени, постійна тривога. Але вона повторила: найстрашніше не грім, найстрашніше, коли грім вщухне, бо саме тоді почнеться справжнє випробування. Так вона почала розповідати про вікно тиші, яке відкриється раптово. Ніхто не знатиме, що сказати. Ворог відступить не з каяття, а з виснаження. Люди повернуться, але мовчатимуть, бо в душі кожного залишиться зола. І от коли прийде це мовчання, настане час говорити з Богом. У тиші народжується воля, сказала вона. Бо тільки тоді чуєш власне серце, а не крики ззовні. Її не цікавили політики, прапори чи виграні битви. Вона говорила про битви внутрішні, ті, де треба простити, а не проклясти, відпустити, а не мстити. Україна стане сильною не тоді, коли проголосить перемогу, а тоді, коли кожен українець згадає: ми не камінь, ми зерно. Нас кидали в землю, а ми проросли. Ці слова зберіг старий дяк з сусіднього села. Він прийшов тоді, як і інші, по пораду, а повернувся з тривогою і надією водночас, бо Надія не давала відповідей у стилі «так» чи «ні». Вона малювала картини, образи, які осідали глибоко й довго не відпускали. У той день вона сказала ще одне. Так минув перший розділ пророцтва. А вітер все дужче гойдав гілки під вікном, і тиша, про яку говорила Надія, здавалася ближчою, ніж вчора. Надія не рахувала днів, не вела календарів і не стежила за новинами, але вона точно знала, коли зима справжня, не та, що зі снігом і холодом, а та, яка осідає в серці. Бо справжня зима – це коли не віриться, що буде ще зелено.
Три зими, сказала вона якось, дивлячись удалечінь. Не календарних, духовних. Перша – зневіри, друга – гніву, третя – байдужості, і лише після них приходить весна. Ті, хто слухав її слова, згадували себе, як у перші місяці горіло серце, як потім прийшла втома, а пізніше німа звичка до втрат. Вони розуміли, ці три зими вже відбулись. А отже, весна на порозі. Але Надія попередила: весна не перемога, вона оновлення, а оновлення – це біль, як у зерна, що тріскає перед ростом. Вона бачила, як навесні все зміниться, не ззовні, зсередини. Люди почнуть чути один одного. Ті, хто мовчав, почнуть говорити, але говорити не про те, хто винен, а про те, як жити далі. Перемога не буде у вигляді фанфар. Вона прийде тоді, коли народ відчує, що йому вже не страшно бути чесним, сказала Надія. Її слова не були красивими фразами. Вони були схожі на пісок, що потрапляє в очі, боляче, але пробуджує. Вона сказала: нас вчили боятися, вчили мовчати, а тепер ми мусимо вчитися дихати, бо коли прокидається совість, ворог втрачає силу. Ті, хто прийшов до неї, очікували знаків, видінь, дат, переможних гасел. Але вона говорила інше: перемога вже в нас. Просто ми ще не навчилися її приймати. Бо для цього треба скинути з себе важке, образу, гординю, страх. Вона згадала образ річки, що пробиває лід не від сили, а від послідовності. Віруюча річка. Так вона називала народ, а сушу – владою. І додала: коли річка стане мудрішою за береги, вона знайде нове русло, і ніхто вже не зможе її стримати. Ці слова здавались незрозумілими для тих, хто ще сподівався на легке завершення. Але ті, хто пережив не одну втрату, раптом мовчки кивали. Вони бачили, що зміни вже поруч, але не ззовні, в душах. Пам'ятайте, тім, сказала Надія, війна – це тінь, вона закриває світло, але якщо світло є, тінь не зможе бути вічною, бо навіть ніч має межу. І як тільки серце перестане носити темряву, настане світанок. Вона не просила вірити в неї, вона просила вірити в себе, у ту частинку світла, яка досі тліє в кожному. Бо як тільки одна іскра розгориться, за нею прийдуть інші. І коли вона закінчила,